Дорогі краяни, шановні гості Прикарпаття, минає надскладний і відповідальний рік. Рік, сповнений гіркоти втрат та потрясінь. Відстоюючи прагнення жити в розвиненій демократичній європейській країні, нам доводиться проходити через надзвичайні випробовування. Революція гідності, перезавантаження влади, протидія російській агресії. Ми багато пережили, багато зрозуміли. Попереду не менш важлива пора. Кардинальні зміни, які започатковуються сьогодні, вимагають від нас витримки та сили волі. Не завжди із запланованого все дається. Ми вчимося, вдосконалюємося. І я впевнений, що попереду ми вирішимо всі поставлені перед нами завдання. Будьмо єдиними в помислах та сміливими в діях. І прийдешній рік обов'язково справдить всі наші сподівання. З Новим роком, шановні краяни, з Різдвом Христовим!